Фатальна мотузка та підступний підвал. В ефірі Дніпро оперативний і це дайджест подій. Пожежа із постраждалими. На вулиці Красній села Мала Петриківка у житловому будинку сталася пожежа. На місці рятувальники виявили 73-літню жінку, яка отримала отруєння продуктами горіння. Всередині палаючої оселі вогнеборці виявили ще одну постраждалу, яка також отруїлася димом і була без свідомості. Обох травмованих направили до лікувального закладу. Вогнем знищено домашнє майно, пошкоджено стіни та стелю у будинку. Палаюча домівка. На вулиці Центральній села Миколаївка спалахнула домівка. На місці вогнеборці встановили: займання виникло всередині одноповерхового приватного житлового будинку. Загиблих та травмованих немає. Вогнем пошкоджено домашнє майно на площі 32 квадрати. Підступний підвал. На вулиці Республіканській міста Кам'янське чоловік впав у подвальне приміщення покинутої будівлі. Вже на місці рятувальники спустились до травмованого, зафіксували його на жорстких ношах та підняли на поверхню. Врятованого чоловіка передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Фатальна мотузка. В одному з приватних будинків у селі неподалік міста Перещепине стався злочин. Під час конфлікту підозрюваний задушив мотузкою односельчанку похилого віку. Чоловіка затримали. З місця події вилучили знаряддя злочину, мотузку та інші речові докази. Під процесуальним керівництвом Новомосковської окружної прокуратури затриманому повідомили про підозру у скоєнні умисного вбивства. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.